Який твій найбільший страх, і як ти з цим борешся? От Якраз страх померти гамном. Ну, кажу прямо як є, ну, реально. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від 100 тисяч гривень на місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати. Померти какашка, яка не реалізувала свій потенціали, таланти. От багато з людей думають, що от, напевно, там зірки в Голлівуді, я як людина, яка стояла з ними поруч, от ми думаємо, що. Люди в Голлівуді, у них там а, поменше проблем, у них же слава, гроші, популярність, оця вся історія. А насправді, у них абсолютно всі ті самі проблеми. Та, пояснюю взагалі ще проще і доступно, у них абсолютно та сама печень, легкі, мозок. Виходячи з цього емоції, відчуття, переживання, битові проблеми. Це абсолютно так само. Ось Дивіться, я вам скажу Бред Піт. І ви такі, ух ти, Бред Піт, а у нього все супер, він там мірова звізда. А тепер давайте. От, а, у кого у вас із друзів було декілька шлюбів, ну, як мінімум два, розвод. Щось незрозумілі якісь елементи, проблеми, розбите життя звучить досить плачевно. Да? і У нас оточені багато людей. Так Брит Піт такий самий, і Анджеліна Джолі така сама. Тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей, ну, як, як всі проводять. Трошечки вийти за межі з цього і реалізувати свій потенціал правильно. Отримати задоволення від життя і під час смерті не відчути себе, ну, реально какашкою. Ну, я просто пам'ятаю, як це. І саме цікаве, незважаючи на те, чого ти добився, скільки добився, скільки в тебе грошей там є, це не дуже впливає. Більше впливає емоційні сімейні зв'язки, близькі зв'язки і твій там особистий якийсь вплив на життя людей, ну і на своє життя в першу чергу. От за це боюсь дуже.